сталася трагедія під Оленівкою, за весь цей період представники Організації Об'єднаних Націй не приїхали на місце вчинення злочину. Вони традиційно у їхній манері вони засудили Росію і сказали, що ось Росія стоїть на заваді прозорому розслідуванню.
Ну, немає нічого дивного, що Росія не допускала, тому що Росія від самого початку звинуватила Україну. Ми ж пам'ятаємо, це абсолютно недолугі звинувачення, які ніде не знайшли підтвердження. Ну, тому що Україні це й не потрібно було. Тобто, який сенс? Я завжди говорив, коли всі борються за повернення наших людей, наших полонених, вбивати ударами. Для чого ракетними? Розумієте? Ну, тобто це абсолютно, скажімо так, протирічить будь-якій логіці. І жодна міжнародна організація, ні ООН, ні правозахисники, жодна держава не звинуватила Україну. Навпаки, звинуватили Росію, тому що вона несе повну відповідальність за цей злочин. Чому вони не допустили? Ну, тому що якби вони допустили, там би все стало ясно.
Угу.
Хто в цьому винен? Для чого? А використовувати пропагандистський міф постійно, що Україна це для чогось зробила, не пояснюючи мотивацію, от абсолютно, це, ну, це, до речі, в логіці Росії. Вони, до речі, от з військовими злочинами там така річ у них цікава, що вони постійно змінюють версії. От там вони говорили, що Хаймарс вдарив, потім говорили інша зброя, ніхто мотивацію не пояснив. Тепер подивіться, коли був жахливий терористичний удар по Охматдиту. Першочергова версія російська була, що це начебто українська ракета ППО. Потім, коли це все було спростовано, тому що були надані відеодокази, в тому числі Україною на засіданні Радбезу ООН, і всі ідентифікували і міжнародні оглядачі, і незалежні, що це ракета російська Х-101, і вона влучила. Вони почали вкидати фейк от нещодавно. Начебто зараз вони поширюють інформацію, що є якийсь наказ Міністерства охорони здоров'я, який, значить, зобов'язує дитячі лікарні, з дитячих лікарень вивозити дітей і туди заселяти військових, поранених і не тільки, починаючи з Краматорська. Ну, зрозуміло, для чого вони це роблять, це вже наступна версія. Виявляється, ракета ППО начебто не пройшла, бо всі сказали, фотошоп намальовано, видно. Тепер треба сказати, що начебто, ну, а підробити документ, коли він є тільки фактично відсканований або в електронному вигляді, ми ж розуміємо прекрасно. І вони це запускають в соцмережі, начебто поширюючи, що Україна ось таким чином. Тобто дуже багато речей, насправді, які Росія робить, спотворюючи інформацію, поширює фейки. У них дуже багато людей на це працює, реально, дуже багато. І, ну, власне кажучи, вони, розумієте, в чому ситуація? Вони не дуже то думають над тим, як пояснити мотивацію, як взагалі сказати, а навіщо це, а для чого це було потрібно. Ні, воно і так сойдет. Головне, щоб голосно кричати, головне, щоб поширювати максимум фейків. І от, думаю, так, як Геббельс навчав, що якщо дуже довго говорити, то повірять. Ну, якщо акцентувати на цьому увагу.